Дорогі брати і сестри, нехай в ці дні, коли ми святкуємо Воскресіння Господа, благодать Божа буде з вами, як і завжди. І Слово Боже для проповіді у нас перших Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перші одинадцять віршів. Уважаймо. Павло, натхнений Духом, промовляє: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою і спасаєтеся, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більш як п'ятистам браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто і спочив. Потому з'явився він Якову, опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якомусь недородкові. Я бо найменший з апостолів, що не гідний зватись апостолом, бо я переслідував був Божу церкву. Та благодаттю Божою я те, що є. І благодать Його, що в мені, недаремна була, але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що за мною вона. Тож, чи я, чи вони, ми так проповідуємо, і так ви вірували. Прекрасне Слово Боже, і ми виділяємо тему проповідь Воскресіння. І з четвертого Б вірша можна ширше сказати, от буквально як написано. Третього дня він воскрес за Писанням. Тобто проповідь Воскресіння за Писанням Старого Заповіту і за розгорнутими Писаннями, оціми всіми детальними описами Нового Заповіту. І сьогодні нам Павло багато цікавого, чого ми навіть в Євангеліях не читаємо, додає про Воскресіння нашого Господа.
Але коли ми дивимося за писаннями, тобто Старого Заповіту, то ми можемо розуміти і пригадувати деякі вірші. В першу чергу це наш Псалом п'ятнадцятий, шістнадцятий, що він не побачить тління пророцтва Давида. І на Великдень якраз було текстом для нашого проповіді. Ми роздумували над цим псалмом, над проповіддю Петра на День П'ятдесятниці, коли апостол звертався до цього псалма, і до проповіді Павла в Антіохії Пісідійській так само. Ну, якщо ще подивитися ширше і додати до минулої неділі, до цієї теми, які ще інші писання, ми можемо згадати Ісаю п'ятдесят два, кінець, останні вірші. На катехизисі ми вчимо їх, це про стан возвеличення нашого Господа, прославлення. Тільки тут трошечки спочатку йде про прославлення в п'ятдесят другому розділі наприкінці. Ну і взагалі можна розглядати це як п'ятдесят третій, тому що розділи вони не богонатхнений поділ. А потім уже наприкінці розділу буде згадуватися про прославлення нашого Господа. І він буде між великими і з потужними буде ділити здобич. Заміри Господньої рукою його буде мати поводження. І також можемо згадати Йону, те, що Ісус трактував. Не дам цьому роду лукавому і перелюбному іншої ознаки, ніж ознака пророка Йони. Три дні той перебував у чреві риби, кита, і вижив, опинився на березі, так син людський буде три дні і три ночі у серці землі. І по-єврейському три доби, тобто одна повна доба і кінець першої, і початок третьої, наш Господь перебував у серці землі, а потім воскрес. Ну і тепер ми можемо дивитися на інші свідчення Воскресіння. І серед цих свідчень ми побачимо особливі, яких, здається, ніде нема. Це з'явлення Якову, це з'явлення п'ятистам братам. І таким чином нам пригадує ті вірші, які ми щойно прочитали із Івана двадцять, тридцять, тридцять один, коли сказано було, що багато іншого, чого вчинив Ісус, що в цій книзі не написано. В книзі Євангелія Івана не написано, а в ширшому розумінні навіть в Біблії не написано. Але дещо, що в Євангеліях не написано, додається отут про Воскресіння.
І ми над цими місцями будемо роздумувати. Але також, бачачи це і бачачи центральну мету Біблії, спасіння наше, ми знов-таки можемо все ж таки перечитати сьогоднішнє слово із Євангелія, із Івана. Для чого написане? Щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його. Тобто проповідь про Воскресіння – центральна доктрина нашої віри. Це те, на чому стоїть наша віра. Ми дуже любимо проповідувати Христа розп'ятого. Це центр проповіді лютеранства і взагалі центр біблійної проповіді. Павло так і пише на нашому сайті саме це гасло, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. Але разом з тим ми можемо згадати Римлян чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять, що ця проповідь разом із проповіддю про Воскресіння і те, що на початку свого послання до Коринтян першого Павло так яскраво проповідує про розп'яття, про смерть Господа, то от наприкінці, в п'ятнадцятому розділі, він яскраво проповідує саме уже про Воскресіння, не забуваючи і про смерть нашого Господа. Так само, як в Римлян чотири, що він був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. І коли ми дивимось коротко на ці вірші про страсті Христові, третій вірш і четвертий А, «Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований». Ну а далі четвертий Б, наша тема починається. «І що третього дня Він воскрес за Писанням». Тобто ми бачимо навіть маленьку частинку нашого апостольського символу віри вже тут сформульована. Отак він по віршам збирався, апостольський символ віри, нікейський символ віри. Але наша тема все ж таки на цей день, як ми співаємо у гімні, сьогодні Воскресіння, все ж таки проповідь Воскресіння. А це основа нашої віри, тому що навіть хрест Ісуса без Воскресіння міг би перетворитися ця подія тільки в якісь меморіальні служби по тому, хто загинув. Як там у Висоцького було, от тільки жаль розп'ятого Христа. Христос свідомо пішов на смерть. Він пішов для того, щоб понести наші гріхи. Шкода також грішників, які не каються і не розуміють мети розп'яття Ісуса Христа.
Але хрест разом з порожньою могилою – це уже перетворює ці меморіальні служби на церкву. І коли ми приймаємо Господню вечерю, і це робимо, згадуючи Ісуса, то тут же у Господній вечері ми знаємо, що в церкві, скликаний Євангелієм Ісуса Христа, за Словом проголошеним стоїть Христос, і в Господній вечері Він присутній тілом і кров'ю. І ми отримуємо прощення гріхів, практичну річ і в Слові, і в таїнстві Господньої вечері. Тому у нас сьогодні літургія, і як кожного Божого дня під час літургії у нас зустріч із живим Христом. І це потреба наша. І це також була потреба тих учнів, які, здається, були набагато ближче до Господа, ніж ми. Але знов-таки, само по собі це навіть не спасає. Самі чудеса, які чинив Ісус, вони не спасають. Треба мати віру. Юда був фізично набагато ближче, ніж будь-хто із нас до Ісуса. Він мав місію велику, він був скарбником, але він загинув, тому що його віра була даремна. Тому що якщо він і вірував, то наосліп, як написано у нас у другому вірші. І сьогодні дуже серйозне попередження, щоб ми не вірували наосліп, щоб не вірували надаремно. І дев'ятнадцятий вірш нашого п'ятнадцятого розділу нас теж попереджає. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Тобто мати Христа, який воскрес, і вірувати в Нього як в того, хто просто вчитель моральний, як багато гуманістів вірують. Або приходити до церкви тільки тому, що в важкий час тут надають гуманітарну допомогу. І проходити повз живого Христа – це просто катастрофа, це просто найнещасніші від усіх людей. Є знаний афоризм такий, що знати про смерть і воскресіння Ісуса – це історія. Але вірити в те, що Ісус помер за мене і воскрес для мого виправдання, це уже спасіння. Це справді християнська віра. І цей вираз, до речі, Лютер теж говорив про те, що нам треба вірити особисто кожному в те, що Ісус є нашим особистим Спасителем. І цей вираз про знання і про віру, про спасаючу віру, Він дуже гарно пасує оцим нашим віршам третьому і четвертому. Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і третього дня Він воскрес за Писанням. І тепер безпосередньо, брати і сестри, ми переходимо до переліку наших зустрічей Ісуса із учнями. На цьому ми зробимо наголос саме сьогодні, величезною мірою саме через те, що ми святкуємо першу неділю по Великодню. Можемо одразу звернути увагу, що тут нема згадок про жінок, як в кожній Євангелії оповідається про те, як вони прийшли до порожнього гробу. Нема Марії Магдалини, про що говорить Іван, особливо зворушливо, про це звертання рабуні, про звертання Ісуса спочатку, а потім вона впізнає його по голосу. Тобто нема оцих зустрічей з живим Христом біля порожнього гробу, але це якраз була тема Великодня самого. А у нас вже перша неділя по Великодню або друга неділя Великодню, як рахувати можна. І ми бачимо, що розпочинається з того в п'ятому вірші. З'явився він Кифі, тобто Петру. Я пам'ятаю, один пастир колись сказав, чому Ісус з'явився саме Петру, написано окремо. І підсумував, певно, Петро цього особливо потребував, цього з'явлення, цього запевнення у Воскресінні. Ми можемо згадати, що Петро був той, хто кричав, що ніколи не зречеться. Був той, хто до останнього намагався навіть заступатися перед цією сторожею, навіть поранив легко, але неприємно одного із рабів, члена Синедріона. Але потім він болюче впав, він втік, покинув Господа, як усі, і більше того, тричі його привселюдно зрікся, знов-таки починаючи із розмовою із жінкою. Як кажуть історики, тоді свідоцтво жінки навіть в суді не приймалося. Петро потребував особливо цього прощення. Тут нам не описано, яким чином він з'явився, але ми можемо згадати у Івана і у Луки, у Івана, як вони біжать вдвох, як дивляться вони на плащаницю. Іван пише про себе, що увірував, про Петра нічого. Лука пише, що Петро, бачачи порожній гріб, дивувався.
І йому потрібна була зустріч із живим Христом, а не просто речові докази Воскресіння і згадка про те, що Ісус сказав про своє Воскресіння. І от Ісус з'являється йому. Ми можемо згадати двадцять перший розділ Івана також, і ще одне із з'явлень. І таким чином Петро тоді теж пливе до Господа, учень впізнає, Петро пливе, перший досягає Господа. І можна сказати, що він тут схожий був на святого Павла, який Тимофію напише, що перший грішник – то я, але на мені на першому благодать, прощення з'явилися. Отак от Петро лине до Господа пізніше, це вже не перша зустріч. І ми пам'ятаємо, як уже після цієї чудової ловитви риби Ісус тричі запитує Петра, чи любиш ти мене? Більше цих часом додаючи, вживаючи різні грецькі слова. І за третім разом Петро засумував, тому що згадав, що він тричі зрікся Христа, але Христос тричі пробачає його, відновляючи на посаді апостольської, посаді проповідника. Іншими словами, Петро цього дуже потребував, як певно й потребувала і церква, тому що саме навколо звістки про Воскресіння будується церква, скликана Євангелієм про смерть і Воскресіння Ісуса Христа. Отже, дорогі брати і сестри, ми пам'ятаємо День П'ятдесятниці, великий улов Петра, коли він проповідував. Але у нас є ще інші учні. П'ятий вірш далі. Після Кифи він з'явився дванадцятьом. Біблія не завжди точна в якихось деталях, а мається на увазі загалом, дванадцять не було, Юда повісився, Матія ще не покликали, але тут Святий Дух і Святий Павло кажуть про дванадцятьох. Хоча можемо думати про різні з'явлення, що, можливо, навіть не одинадцятьом, а десятьом, чи скільком там. Тому що перший раз, як ми знаємо, не було Хоми. І хоча про Хому нічого не написано, але ми його торкнемося, бо сьогодні неділя святого Хоми у східному обряді. Але поки що про всіх цих десять чи одинадцять. Чоловіки не повірили жінкам, їм здалося це вигадкою. І вони теж потребували з'явлення Ісуса Христа.
І церква потребувала, і Христос потребував, щоб три роки праці, вкладені в цих сучасною мовою, скажімо, семінарістів, не пішла прахом. Ну, один отсіявся, що зробиш? Але інших треба було повернути до проповідування, як ми вже бачили, особливе відновлення на посаді апостола святого Петра. Але ось Хома, який пропустив першу зустріч, який не був своїми братами, який був емпіриком, який був дуже щирим. Не кожен так відверто скаже «не повірю», хтось скаже «не вірю», але не буде ганьбитися перед іншими. І як от буквально ми на біблійному занятті обговорювали, що часто люди в церкві кажуть не те, що думають, часом, скажімо, не те, що думають, а те, що знають, що від них очікують почути. То Хома був абсолютно безпосереднім і, якщо подумати, отак по плоті, та послати його в пекло, такого невірного. Але Господь любить нас, навіть коли ми невірні. Бо написано Тимофію, бо він не може зректися самого себе. І він з'являється у присутності Хоми. Він прийшов спасти не ангелів, але людей, Авраамове насіння, віруючих. Він прийшов розбудувати нашу віру. Коли диявол його провокує і каже, зроби те, зроби це, Ісус його не слухає. Але тут невіруючий Хома, по суті, викликає Христа ще раз на зустріч. Христос показує свої відсвяшні рани і боки. Я не знаю, хто більше потребував цієї зустрічі, Хома чи ми з вами, тому що, читаючи Євангеліє Івана і оці ось епілоги, яких нема у Матвія, у Марка, у Луки, оці зустрічі із Магдалиною, із Хомою, чудову ловитву риби на Генесарецькому озері номер два, скажімо так, після Луки п'ятого розділу, і відновлення Петра на посаді проповідника. І оці постскриптуми, які ми маємо у Івана, для чого написано. І, зокрема, що не все вміщено в цій книзі. Ми дуже потребуємо, наша віра живиться цими живими картинами самовидця Івана і інших. Якщо вже повертатися до Павла. І ось два цікавих місця, яких, в принципі, я вірю, що нема у інших євангелістів. Шостий вірш. А потім з'явився нараз більше, як п'ятистам браттям, що більшість з них живе й досі, а дехто і спочили.
Ну, є думка, що, можливо, це якраз зустріч перед Вознесінням. Можливо, це останні вірші Матвія, взагалі двадцять вісім, взагалі всього Матвія, коли його бачили, хтось вагався, не одразу поклонилися, і Господь дає свій великий наказ іти і хрестити всі народи, навчаючи їх зберігати усе, що Він заповів, показуючи свою всемогутність і всюди присутність. Можливо, так, можливо, ні, але от п'ятсот братів, і більшість з них живе й досі. Пройшло, певно, більше двох десятиліть після цієї події, і більшість цих свідків ще були живі. І читаючи це місце, яке, ну, сказано коринтянам, мабуть, і коринтяни цих людей бачили. Ми знаємо, там теж була своя от глобалізація Римської імперії, епохи Римської імперії. Гарні дороги, морські шляхи також, як ми бачимо по діям, по посланням Павла. І, певно, і в Коринті, в такому перевалочному пункті, портовому місті, теж могли бути, бувати такі люди. І ми також можемо зрозуміти, що якщо більшість живе через два, мало не три десятиліття після цих подій, то аудиторія нашого Господа була досить молода. І апостоли, певно, були дуже молодими, а не так, як їх малюють часто на картинах, на іконах Господа тридцятилітнім, а інших там, Петра і інших десь там під шістдесят десь, чи за шістдесят. Якщо Бог нам стільки дав життя і енергії нести Євангеліє їм далі. І якими це були аргументи для сучасників? І коли ми згадуємо про ганіння християн, коли ми згадуємо про смерть Петра, яка була пророкована у Івана в останньому розділі, коли ми згадуємо про страту Павла, також із історії церкви ми це знаємо. Коли ми згадуємо Хому, який теж за переданням церкви загинув насильницькою смертю у Індії, як зрештою і всі апостоли, згадується про дванадцятьох сьогодні, якщо взяти і Матія дванадцятого покликаного, всі, крім Івана, загинули насильницькою смертю, і тільки Іван зазнав, як би ми сказали, легких переслідувань, але ніхто би з нас такого б не хотів переживати, так, заслання і все інше. То ось віра у воскресіння тіла, численні з'явлення нашого Господа учням, як сказано в діях святих апостолів. По муці своїй він ставав перед ними живий із засвідченнями багатьма. І сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав.
Це ми згадували і минулого разу, на попередній проповіді. І так само, брати і сестри, ми можемо згадати і інше місце, десятий розділ Дій святих апостолів, коли знов-таки той же Петро проповідує і каже у Корнілія так, в тій аудиторії, яка зібралася у сотника Корнілія: але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І ми бачимо, що цих свідків все ж таки не одинадцять, не дванадцять, а якщо подвоїти кількість жінок, там не двадцять, а їх пише тут буквально більш ніж п'ятсот братів це бачили. І тому ті, хто несли Євангеліє, вже не боялися смерті, бо знали, що воскреснуть, як воскрес і Христос. Бо вірували не на осліп, бо їхня віра не була даремною. Ну і на сам кінець у нас останнє з'явлення Павлу. Унікальне з'явлення уже після Вознесіння нашого Господа, після тих сорока днів. Наш автор цих слів. Довга, велика, глибока історія. Ми на ній дуже побіжно зупинимося, тільки підкреслюючи те, що вражає ворожість Савла і разом з тим вражає вірність Павла. І це зробила благодать, про яку сьогодні наш Павло і пише, що от Євангелієм ми спасаємося. Благодать його змінила. І ті плоди праці, яку він приніс, ті плоди серед язичників, серед греків. Він каже, я більше всіх працював, але не я, але Божа благодать, що за мною вона. І каже про проповідь інших, дванадцятьох, і про свою проповідь. І от одинадцятий вірш підсумовує, тож чи я, чи вони, тобто апостоли інші, ми так проповідуємо і так ви вірували. В лютеранській церкві є принцип такий, коли, вибачте за таке, може, не дуже коректне порівняння, як в футбольному матчі суддя гарний, коли його не дуже видно, коли він не заважає. Пастор не має бути в центрі. В центрі має бути Христос. Ми намагаємося трошки навіть деперсоналізуватися, на відміну від деяких церков, де проповідується про якусь святість, велич пастирів або сильну духовність там їх, які збирають, може, стадіони чи ще щось.
І це згідно Слова Божого, тому що працює не я, не інший пастор із Тернополя, чи Херсону, чи Запоріжжя, чи єпископ у Києві, чи в Кременці пастор, але працює Божа благодать в нас. І це нам пригадує також Ефесян два, вісім і дев'ять, що спасені ми благодаттю через віру, і віра – це дар Божий. Ми тільки сіємо, тільки несемо. І коли люди питають, а як же діла, то далі святий Павло каже, що діла приготовлені Богом наперед, щоб ми в них перебували. Отже, слава Богу, ваша віра не залежить від проповідника. Моя віра не залежить від тих проповідників, які говорили Слово Боже, яким я вдячний, я думаю, ви вдячні тим, хто привів вас до Христа, кого використав Дух Святий. Але пам'ятаємо, що наша віра залежить від Бога, це дар Духа Святого. Вона навіть не залежить від Петра чи такого грандіозного інтелектуала, як Павла, колишнього ворога Божого. Але Бог працює в усьому і над усе. І ми вірували саме через цю благодать. І в центрі проповіді у нас завжди Христос, що помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. А сьогодні особливо і в цей період Христос, що воскрес і запевняє вас у вашому майбутньому воскресінні, якщо ми не доживемо до другого приходу, але або до зустрічі із Ним, коли Він прийде судити цей світ, якщо це станеться за наше життя. Бо віруючий на суд не приходить, але переходить від смерті до життя. На славу Божу. Амінь.